Привіт, друзі! Привіт, мої підписники! І вітаю також глядачів, які дивляться мій канал, переглядають мій канал. І також передаю привіт глядачам, які мене знають. Привіт! Вітаю всіх! От я знаходжуся в гарному місці. Зараз вам покажу. Називається Шонбрун. А Шонбрун по-українськи шон – це красиво. От красивий великий парк. Дуже гарний він. Так як я знаю, що площа його дуже велика, десь приблизно 160 гектарів. І цей Шонбрун парк був заснований колись ще в якомусь столітті князями Габсбургів. Тут знаходиться, зараз я вам покажу, тут є великий зоопарк. Отам напротив знаходиться Пальменхаус. Бачите, такий під склом. Там є екзотичні рослини. От. А за ним далі знаходиться великий зоопарк. Дуже гарний зоопарк. Він теж дуже старий, але відновлений. І та якби найбільший в Європі. От так, бачите, от так, як гарно тут все висаджено. Ото я зайшла на початку і так піду далі. Отак. Бачите, чистенько, гарно. Ну, піду я далі. Дуже приємно. Тут і там, бачите, яка красота. Тут і далі, але то треба трохи далі йти. Ну, піду я туди, бо я давно вже в цьому парку була і теж хочу піти подивитися. Ось зараз цвітуть квіти, і там далі є така арка з квітами. Ну, зараз я туди. Ще треба трошки йти туди.
Думаю, що погода витримає, бо до обіду, бо погода така є нестабільна. До обіду сонце світило, нібито припарювало, а зараз бачу, хмуриться. Ну, може, погода витримає. От бачите, тут лавка така, і на лавці така табличка, то щось поздоровлення з весіллям від дітей. Не знаю, може, то якісь люди видатні. Ну, це теж хтось написав до 82 років когось поздоровили. Ну, ці пальми, бачите, їх, напевно, так, їх на літо приносять, на зиму виносять, бо вони є в тому горшку. Отак він тягнеться на всі сторони, бачите, туди, туди напрямок до зоопарку теж. От, на всі сторони він тягнеться, але я буду йти по тій головній алеї. Ну і там далі знаходяться замки. Зараз вони музеї, де відвідують дуже багато туристів там. Дуже там кожен день потік туристів. А бачите, здалека, який гарний вигляд дерев. Як вони всі рівненько підрізані. Стоять, як солдатики в строю. От подивіться, будь ласка, які тут красоти. От я давно вже тут була, но давніше тут не було таких квітів висаджено. Тут просто було, от були камінчики. А то, напевно, цього року вже повисаджували. Тут я бачу, що насаджена свіжа молода трава. І зробили таку площу, бачу, тут і там озеленили і висадили квіти. Ну, досить гарно зробили. То Напевно, тільки цей рік так зробили. От і бачу по там ту сторону теж. От бачу, там далеко сцену ставлять. Щось буде тут відбуватися. От бачите, як гарно. От там напротив, бачите, то є князівський замок. Замок Габсбургів. Цей будинок зараз є музеєм. І я була в цьому музеї. Досить гарно, досить цікаво було подивитися, як колись князі жили, в яких приміщеннях, кімнатах гарних, на яких ліжках спали, туалети їхні. Ну, все таке побутове, яке потрібно людині для життя. От, і досить гарно і цікаво піти і провести там екскурсію. Гарно. Ой, дощик починає, напевно. Ой, а така була до обіду гарна погода. А от там наверху, далеко-далеко, от видно. От. Аж на самому верху, бачите, там теж така є будова гарна. Ну, туди треба буде колись піти. Ну, я була там. Там знаходиться кафе, в якому колись королева князівна Елізавета, ну і королі Габсбурги ходили туди завжди на сніданок, на каву. Такий гарний вид здалека. От починається дощ і нема де сховатися. От дощ падає. Бачите, люди поховалися, вставали під дерево. Там другі сидять на лавці. Ну, не знати, як довго затягнеться дощ. Ну, почекаю я ще, бо хотіла би пройтися, подивитися ще. Хоча я вже тут була кільканадцять разів, але цього року я ще не була. От дощик зупинився і знову починає падати, хоча вже нібито вияснюється.
Який гарний фонтан. Ну, він що 10 хвилин включається, виключається і знову включається. Я так замітила, що 10 хвилин, що 10 хвилин. А це залишилося таке розбите, невідновлене, така архітектура. Тут пише, що то була тераса якась. Ну, все це відносилося колись до князівства Габсбургів. Цікаво, залишилася така невідновлена архітектура. Дивіться, яка гарна статуя. Як то все гарно було теж вироблено колись. От бачу здалека ще якийсь гарний водоспад. Ну я там не була. Бо я кажу, що то є дуже-дуже великий парк. Ну я була так, початок, середина. Ну, видно, тут не була я. Зараз пройдуся я ще ближче туди. Але ви знаєте, дуже припарює. Ну, напевно, треба йти скоріше. Або парк великий, а сховатися нема де, хіба під дерево. Ну, під дерево можна сховатися, тому що дерева тут густі і сховатися можна. Гарний, гарний парк. І тут завжди багато туристів. Ото є відомий парк у Відні. І Завжди тут. Тут одні туристи. От, напевно, зараз буде гроза. Але я ще пройдуся до того фонтану. От такий гарний фонтан. Ну, я тут не була. От і так йду, і здається, от вже буде закінчуватися парк. Вже чути шум машин, дорогу, але йду і нема кінця і краю. Але дуже задоволена, бо дуже гарно тут. Тишина, спокій, зелень і красота. Ну, підійду я ближче, подивлюся, що то. Як гарно, як гарно оздоблено все вироблено. Ви тільки подивіться, виноградні гілочки. Ой, яка красота. А там вуж, бачите, що там далі, гадюка, щось таке. От. Листочки виноградні. Ой, яка красотіще. Що там пише? Пише, ну, то 17 століття. Ой, красота. Дивлюся і не можу відійти. Як гарно все зроблено. Там ще, бачите, далеко такий кіт чи лис, кіт, щось таке. І грона винограду, чи що там ще. Ну, от скажіть, що не красота. Є на що в Відні подивитися. Дуже гарне місто і дуже гарна архітектура. Але ще що скажу, що тут треба цілий день, щоб обходити цей парк, подивитися помаленьку, або сідати на такий транспорт. Ну, на транспорт сідати, то, мені здається, не цікаво. Краще, якщо маєш час, перейтися.
От там на горі, бачите? В самій горі там є гарне кафе. Оцей будинок то є музей зараз. Великий, великий будинок. А на зиму вони переходили в центр міста, то є в першому районі Хофбург. І там вони проводили свій зимовий період. А тут переходили літом сюди. І для них було тут все шикарно. Вони все тут мали. Тут я бачу, от я шукала. Це така арка з розів. Бачите? І тут багато туристів фотографуються. Бо тут, бачите, як гарно. А це головні ворота до королівства Габсбургів. А тепер я зайду з головної сторони. Я заходила спочатку парку і проходила вздовж парку, а тепер зайшла з головної сторони. Отут знаходяться музеї. Тут надзвичайно багато туристів. Сьогодні будний день, але все одно є багато туристів.
Ну, ще сьогодні така погода дощова, але бачу, там багато автобусів стоять туристичних. А так, деколи подивитися, коли гарна погода, ну просто потік, потік туристів, то переважно японці і китайці. Їх тут повно. Ну, от бачите, там далеко стоять люди. Отак виглядає. Так виглядала літня резиденція королівства. Ну, там просто там театр, Шльос театр. От можна собі представити, як тут колись жили королі. Ну, просто, здається, рай був. А тут, напевно, було таке, бачите, велике, я думаю, футбольне поле. Тому що вони все тут мали. Все було тут для відповідного життя.
Так що, мої глядачі, я встигла погуляти, сфотографувати і насолодитися красотою Шонбрунського парку. Тому що я бачу, що зараз, напевно, буде знову дощ і треба буде втікати. Ну, і, звичайно, я не перейшла цілий парк, треба буде ще коли-небудь пройтися і глянути. Так що, шановні друзі, дякую вам за перегляд. Дякую моїм підписникам, що підписалися на мій канал. І я думаю, що буде вам цікаво переглянути моє відео. Так що, друзі, до наступних зустрічей!